Те, що робить штучний інтелект, воно, знаєте, відображає не те, що думає штучний інтелект, а те, що думають люди. <laughs> Побоювання людей. Штучний інтелект є доповненням до інтелекту людського. Якщо його використовувати активно і робити його частиною вашого щоденного життя, тоді кожне рішення, яке ви приймаєте, будь-яка аналітика, яка вам може бути потрібна, ви можете його використовувати якось додаткові ресурси ваші власні. Вітаю вас на курсі. Приємно бачити кожного з вас. В нас з вами буде чотири сесії, буде чотири заняття. Перше в нас для розбору такого промпт-інженірингу, тобто як саме створювати ці запити для штучного інтелекту. Розберемо сьогодні всі елементи. Далі в нас буде, будуть приклади використання. Третє заняття в нас буде більш практичне, щоб більше порозбирати е, прикладів. Тобто ми, з одного боку, ми продовжуємо приклади, але будемо більше працювати з чатом джі пі ті вживу на занятті. І четвертий модуль в нас буде таким е, досить інтенсивним щодо того, що в, в нас буде е, тема впровадження штучного інтелекту. Е, велика область використання штучного інтелекту – це е, чат джі пі ті як тренер і наставник. Е, цікава, мені здається, дуже сторона, коли, коли ви використовуєте не тільки можливість створювати результат одним запитом, а коли ви перевертаєте бесіду таким чином, що і чат джі пі ті вам теж щось задає, та, та ви з ним спілкуєтесь. Це сторона важлива. Ми будемо про неї говорити не тільки ось на четвертому модулі, але там більш фокусовано.